Привіт всім! Ви на каналі SKLEP. Граємо сьогодні 5 ночей у Фредді. В яму! Та, в яму! Я не знаю, чому вони так назвали, зараз будемо бачити. І так, вийшла нова частина 5 ночей у Фредді. І я вже її пограв, і я зараз вам її покажу. І ви подивитесь, грати вам чи не грати. До речі, зразу скажу, вона зараз безкоштовна в Epic Games. Так що можете бігом залітати і забирати. Українська є, все нормас. Так що ми розпочинаємо цю гру. Я граю за малого хлопчика, якого звати Освальд. І він приїхав з батьком в піцерію. Я не знаю, як перенісся в минуле. І в минулому, там, знаєте, хто в піцерії, кого він зустрів? Він зустрів Фредді, Бонні і Чіку. І потім він повернувся якось назад. Той Фредді повернувся з ним. Фредді вселився в його тата. І тепер його тато це є Фредді. Одним словом, все запутано, але дуже страшно. І Фредді з ним приїхав до нього додому. Фредді мене всиновив. Так що, я думаю, що буде цікаво. Подивимося, чим ця історія, як вона буде рухатися далі і чим вона взагалі закінчить. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані, і коментуйте, бо коменти це важливо. Ну що, погнали? Йдемо подивимося, що там Фредді нам приготував. Ідемо, погнали. Такс, такс, такс. А що це в нас за гра, га? А заяць як махає? П'ять ночей у Фредді. Into the Pit. Into the Pit, без рамок, без рамок, все добре. Тут все добре, тут все добре. Тут все ідеально, аудіо все ідеально. Гучність дуже висока. Я не знаю, як я то витримаю, але якось треба. Ведення, частота підказок. Все нормально. Я готовий. Бажаєте зберегти? Зберегти. Нова гра. Пусто. У, це має бути щось страшне. А може і ливої, ні? Для завсереднього нормального досвіду. Добре. Складність. Акцент на оповіданні. Баланс. Моторошно чи страшно? Давай моторошно. Ви мені напишіть, що то ліпше. Я не знаю. Мені і моторошно, і страшно. Ви можете автоматично пробігати. Що? Я не видів. Так, може хоч раз тут трапиться щось цікаве. Так, це я сиджу і малюю Фредді? Освальд, щось ти. Тато кличе Освальда. Освальд, біжи бігом. А диви, файно намалював. Я би сказав, навіть дуже круто. Тато взяв його на роботу свою? Більше нікуди піти. Спочатку піца здавалася смачною, але тепер хочеться чогось нового.
Та годі тобі, Ос. Піцерія Джефа далеко не найгірше місце. Усі дні літа були однаковими. Я приходжу, беру піцу, кілька годин витріщаюся на жовті заляпані жиром стіни, а потім чекаю, поки ти мене не забереш. Що тут веселого? Я вже навіть радий, що завтра повернуся до школи, бо тепер доведеться відвідувати це місце лише на вихідних. Вибач, синку, я знаю, що у дитини повинно бути єдиною розвагою зависання у занедбаній піцерії, але це все, що у нас є. Це все, що ми можемо собі дозволити. Ти знаєш, що коли закрили завод, вона стала кепсько з грошима. Як тільки я перейду на нову ставку в магазині. Якщо цей магазин взагалі не закриється раніше. У цьому місці все або закриється, або вже мертве, і ніколи я не знаю, що буде наступним. Чому ми не можемо поїхати в сусіднє містечко, куди переїжджають всі інші? Всі мої друзі вже там, бабуся зможе подолати кілька миль. Поїздка – це наш випадок. Якщо тільки крихкі бабусині кості не зміцніють за ніч. І так, ми граємо, напевне, за Освальда. Освальд з татом кожен день ціле літо їздить на роботу. А робота, ви знаєте де? В піцерії, там, де Фредді. І от, їдемо. Може, ми просто загорнемо бабусю в пупирку? Ха! Якби тільки все було так просто. Навіть з потужністю пупирки вона все ще занадто крихка. І з цим нічого не вдієш. Ех. Давай їдь на роботу. До речі, кажучи про зміни, я готовий посперечатися, що той опосум і досі лежить на розі біля світлофора. Ти так гадаєш? Давай укладемо угоду. Якщо ти звір все ще там, я дам тобі ще $1 на ще один шматок піци. Ха, добре. Опосум. О, під'їхав. Це піца та? А, світлофор. Диви, лежить. Прикинь. Все ще там, все ще мертвий. А хто його може звідти забрати? О, піца, ми приїхали. Все налагодиться, ос. Ну, гірше вже не буде. Ось це вірно. А чекай, він куди поїхав? Він мене тут самого лишив? Я щось не розумію. Який же я батько, якщо не можу зробити його щасливим? Не кажучи вже про те, що я навіть не можу дозволити собі пригостити його чимось, окрім піци. Пробач, що все так сталося, Освальде. Він поїхав. А він прийшов на піцу. О, диви, то тут люди є? Тато, ми знову запізнились. А це хто сказав? Пам'ятаєш, колись це було найкрутішим місцем? Звісно, мої батьки постійно проводили мене сюди. Я досі пам'ятаю, як грав в басейні з кульками і підхопив лишай. Фу, напевно, тому він досі обгороджений. Це хто говорить, Освальд? Секретний басейн з кульками? Опа, диви, це я, нічого собі. Знайти басейн з кульками. Мапа, мапа. Так, я де? Я в залі. Басейн з кульками направо і догори. Я зрозумів. Який крутий Освальд. Слухайте, мені вже ця гра подобається. Не знаю, як вам, а мені вона зайшла. І хоч я ще не грав. Так, відкривай давай.
Басейн з кульками? Ого, він дійсно існує. Давай. Виглядає трохи огидно, але цікаво, що буде робити тато, якщо я сховаюся і зникну на деякий час. Можливо, таким чином він зрозуміє, що не варто залишати мене одного в такому жахливому місці. Сховатись у басейні. Деякі кульки? Прикольно. Воу, це що таке було? Паучок. Це був паучок, всього-навсього. Давай. Сподіваюся, що я не підкоплю тут. Кон'юнктивіт. Давай лізь ти, кон'юнктивіт малий. Басейн є, я зробив. Ніфіга собі. Дослідити територію. А де я? Якого? Що за приколи? Тріндець. Схвильована дитина. Тато сказав, що потім ми поїдемо дивитися кіно. Супер, що буде дивитися? Не знаю, щось про людей, які полюють на привидів. Не пам'ятаю назву. А я бачив цей фільм на минулому тижні. Будь обережний зі слизом. Тут що пацани роблять? Пацки? Тут вони нічого не роблять. Там всі кульками кидають. Ужас, та я тут сам був. Ці персонажі схожі на тих, котрих я малював. А ну. Добре, добре, йди далі. Це місце розкішне, хоч залишитися тут назавжди. Ви що, здуріли? Тікаємо геть звідси. Дивись, і тут купа народу. Що це тут відбувається? Боня найкраще, як гадаєш, він приймає заявки? Нічого собі. Бурий ведмідь, рожевий кролик і якась пташка. Моторошно, але всім, здається, подобається. Поки що. Це тільки поки що. Мама сказала, що не може танцювати після стільки шматків з'їденої піци. Але це ж вечірка. Давай, давай, вже йди. Вечірка? Я щось не знаю. Він, певно, довго там спав в тих кульках. Йо, чувак, класний одяг. Ніколи раніше не бачив такого прикиду. Дякую. Мені подобається твоє майбутнє... Що-що? Твоя футболка? Це моя улюблена стара стрічка. Стара? Ти про що? Вона вийшла лише 3 тижні тому. Розслабся, він просто жартує. Я Майка, це Чіп. Тебе є ім'я, малий? Мене звуть Освальд. Освальд? Як чарівника. Чарівника? Із країни Оз. О, так, я колись бачив цей фільм. Мої батьки називають мене Оз, напевно, звідти і взяли це ім'я. Чому ми не бачили тебе раніше? Це влучне питання. А ти дотепний. Бути новим хлопцем у місті — це добре. О, завдяки новій фабриці до міста приїжджає багато нових людей. Нові? Абсолютно нові. Мій батько там працює. Батько Майкла також. Я впевнений, твій тато теж туди влаштувався. Що? Але... Чіп, чувак, ти пресуєш новачка. Дай йому трохи оговтатись. Бажаєш з нами пограти у піза-ролер? Звучить цікаво, але не думаю, що я повинен тут знаходитись. А де ж тоді?
Що то там було таке? Чекай, куди? Зрозуміло, що відбулося? Ми зробили подорож в часі, ми повернулися в минуле, коли тільки фабрику відкрили. Не розумію, що тут відбувається, але думаю, я можу трохи тут потусити. Це краще, ніж ховатися в тому огидному басейні. Давай. Ага, це капець. Зала гральних автоматів, де? Зверху. Це значить, туди мені треба йти. Ну, пішли. Двері зачинені, нічого собі. А як я ще туди зайду? А, мені туди, туди і туди, добре. Прикол, цікаво, що тут буде далі. Дуже цікаво. Люди, посуньтеся. Посуньтеся, бо я не можу прийти. О, там відкрито. О, Фредді. Фредді. Ти ще намальований? О, пацани. Ос, ти коли-небудь грав у Піца Ролер? Ні, але я бачив щось схоже. Це найновіша і найкраща модель від Фазбера. Тому я не здивований. Тут у нас досить ексклюзивні речі. А що за Фазбер? Ха, чувак, не знаю про Фабзера. Ну ти даєш. Ось, бери кульку і ми покажемо тобі, як грати. Давай. А як грати? Я би сам О, можна. Отже, завдання полягає в тому, щоб набрати якнайбільше очок. Добре, я зрозумів. На кінці є рампа, яка запускає твою кульку, тож потрібно керувати швидкістю. Добре. Дивись. Ага. Сотка, нічого собі, молодець. Давай. Ой, а як? Не попав. Давай я ще раз. Та давай я ще раз. Дивись, на 150, ну як так? Майк найкращий гравець у місті. Зараз я виграю. Давай. А, та майже. Сила, у мене 20 на 150. Дивись, професіонал. Давай. Єс, в мене 100. 250, 120, давай. Него. 50, добре. Маю шанс. Єс! 300, 220. Ну я програв, але нічого, нормально. Все ще непереможний. Давай ще раз. Хлопці. А ми пішли. Як щодо гри у салки замість цього? Давай, так ми зможемо показати Озу це місце. Давайте. Круто, я почну. Готуються тікати. Що робити? Не попастись. А, я можу бігати. Я туди пішов. Ну я сховався. Надіюсь, він мене тут не знайде. Він прийшов сюди.
Ах ти! Капець він мене швидко зловив. Добре, давайте ще раз. Всі хочуть награтися перед школою. Може, тоді пограємо в хованки? О, в це я граю добре. Давай. Не попастись. Знайти куди сховатися. Чекайте, хлопці, чекайте. Коротше, нам треба файно сі сховати. Дуже файно. Добре. Ні, там ти не хочеш. Ось да. Десь треба так зайти, щоб мене ніхто не замітив. Давай, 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 давай. О, тут є прохід, не піддається, добре. Забіжимо якомога далі і десь сховаємося. О, порожній костюм. Певно, вони ніколи не стануть тут дивитися. Давай. Червень 85-го? Не розумію. Прямо як в тому кіно. Я чую кроки, треба сховатися.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Тихо. О, диви, диви, індикатор показує, скільки шуму ви створюєте. Ведіть себе тихо. Добре. Ох, сподіваюсь, Майк не чув. Спочатку треба сховатися. Капець він заліз. А диви, теж файну схованку знайшов. О, прийшов. Ха, непогано, але я чую тебе, Чіп. Сила, як він знав? Дивно. Ну гаразд, ти вже знайшов Оза? Поки що ні, він не шумить, на відміну від тебе. Що ж, можливо, я знайду його першим. Ні, ну схованка файна. Воу, а чо світло пропало? Йой. Хто це такий прийшовся? Що це таке було? Добре, що мене не помітили. Схоже, тут краще не залишатися. Давай вилазь звідти. Що відбувається? І що там таке стало? Диви, це якийсь ужас. Фредді встав, значить. Фредді, Бонні і решту. Що робити? Є тут хтось? Чіп, Майк. Дідько, немає сенсу кричати, занадто багато людей кричать разом зі мною. Де вони? Можливо, вони знають, що відбувається. Я знову заховаюся. А може я ним буду? А, я ним не можу ходити. Ну йдемо подивимось, що сі тут творить. Але не треба шуміти.
Ого. Ого, та це ужас. Може, нам теж на вихід треба? Та йдемо подивимось, щось там творить. <laughs> Той так заглядає. О, люди! Від кого ви тікаєте? Диви, я ся нічого не бою. А, я можу під цей. Я можу сховатися під стіл. Де Майк? Де Чіп? Пацани? Оті двоє. І де вони є, я не розумію. Тут взагалі нічого немає. Я можу там сховатися? Треба знайти Чіпа та Майка. Та знаю. І де я можу їх знайти? Давай туди. Ці двері зачинені. Ходи. О, тут взагалі темно. Фредді, здоров. Ходи сюди. А чо, сам ходи сюди? Чуєш, він каже, що вийшов туди. Ти? Де він пішов? Він просить мене йти за ним, може, в нього Чіп та Майк? Та йдем, чуєте, ми може будемо другом Фредді? Ха-ха. А це прикольно. Воу. Де він пішов? Він туди пішов чи ні? Я щось не бачу. Відкриваємо двері. Тікай! Ці двері зачинені. Та щоб тобі добре було. Біжить, біжить. Ці двері зачинені. А як? Ці двері зачинені. Спробуйте ще раз. Всі двері зачинені були. Ну що це таке? Вниз давай. Диви. Що пише? Треба йти за ним. А, ми за ним ще йдемо. То значить, нам під стіл треба буде залізти. Можливо. Ну, ужас, так все файно йшло, і він не зловив. Давай, відкривай двері. Та я бачу вже це. Давай, здоров, Фредді. Тікай, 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 тікай. Але добре біжить. Тихо. Все, я сховався. Він йде? Мав би йти. Йде.
Прийшов. Фу. Тихо. А що далі мені робити? Ціль втекти. Він пішов направо, ми зараз наліво бігом. Він пішов. Потрібно вибрати звідси. Давай, вставай. Ужас просто. А я туди не можу зайти, прикинь. Тоді куди мені взагалі втекти? Всі двері, все зачинено. Що я маю робити? Капець. Ну це ж не може таке бути. Диви. А, вниз? Я так розумію, я звідси так просто не вийду. Не відкривайте штори. Потрібно вибирати звідси, сподіваюся, з ним все добре. Ну то вибирайся. Каже, потрібно вибрати звідси, а сам на вихід не йде. Бо двері закриті. Десь двері всі відкрили. Туди. Що таке? Ховайся. Ніхто мене не видів. Що це взагалі таке? Ось він. Що таке? Освальд, про що ти тільки думав, ховаючись в цій старій гидоті? Ти не чув, що я тебе кличу? Йо! Тато, ні! А Фредді викрив його тата? Давай! Все, він не зміг. Чи ні? Давай, давай, давай. Ху, врятував. Той в шоці. Тато, з тобою все добре? А ні. Він тепер і є Фредді. А це так історія. Добраніч, хлопці. Зачекай, Джеф, здається, з татом щось трапилось. Та, здається, з ним все в порядку. Ти, мабуть, пилу нанюхався, йди додому відпочинь. Зачекай. <laughs> Очі всі світять, як фонарики. А то й взагалі йому все одно. Будинок Освальда. Ніч перша? Утримайте shift для бігу. Що ти зробив з моїм батьком? Куди ти мене везеш? Як ти взагалі навчився водити автомобіль? Диви, то Фредді. Моя домівка? Звідки ти знаєш, де я живу? Я в шоці. І що робити мені? Диви! Мене всиновив Фредді, прикиньте.
Я просто піду спати до своєї кімнати, добре? Попробую кота вчепити. Що відбувається? Що мені робити? Покличу маму, може, вона знає, що робити. Тато завжди залишає свій мобільний вдома. Та, іди шукай телефон. Та ти що, здурів чи що? Подзвонити мамі? Я не хочу. Я не хочу виходити на двір. А карта яка в нас? Горище, холл, спальня, кухня, підвал. Знаєте що? Давайте на цьому завершимо. Це перша нічка, значить, тут починаються ночі. А на другу серію ми зробимо якраз нічку. Тато купив мені цю лампу на гаражному розпродажі, ретро стилі, але мені сподобалось. О, давайте роздивимося квартиру і завершимо серію. Це просто ужас. Це ужас. Зараз ці речі важливіші за домашнє завдання. Що, ти не хочеш домашку робити? Подивимося, що тут є. Дивіться, під ліжко можемо ховатися тут. Вилазь давай. Що у нас тут є? Це вихід з кімнати. Там якесь дзеркало. Там нічого, там що? Літо скінчилося, тому цей вентилятор більше не потрібен. І все, і під ліжко. Та, походу ми вдома будемо робити 5 ночей у Фредді, але то буде 5 ночей у мене вдома. Як вам гра? Мені сподобалось, я обов'язково повинен її пройти. До речі, вона зараз безплатна в Epic Games. Так що заходіть і безплатно її пограєте. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Всім па-па.
На YouTube канал підпишись.
Па-па.
І в SKLEP Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На YouTube канал підпишись. І в SKLEP Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз.